456 день в Канаді, 12.09.24. Капець, скоро півмісяця. <clears throat> Сьогодні нарешті осінь прийшла. Сьогодні дощ цілий день, такий не сильний, моросить, не дуже так і холодно, але класно, коли ти вдома. Свіже повітря, гарно. Коротше, що, сьогодні день в мене гарний. А, вчора ще зачеплю, вчора я пішов в тренажерний. Зробив я всі вправи, гарнесенько. Потім протеїнчик і серіал. Майже додивився, вже от сьома серія, їх 8. Fallout сьогодні додивлюсь, сподіваюся. Ну, сьогодні маю додивитись, бо сьогодні я планую піти в тренажерний, побігати знову. Сьогодні. Цей тиждень в мене максимально насичений. Я вже відчуваю зміни, нагрузка і організм шокований. Сьогодні навіть штани з мене починали спадати. Животик появився. Так що треба його зганяти. Але це скоренько. За місяць часу все виправиться. Встав я зранку. Важко. Оце сьогодні цілий день дощ, хмарно, то це мряка, спати хочеться цілий день. Я навіть в обід поїв і ляг собі покимарив півгодинки, попробував. Ну а що? Їм. Їм вдома, ліжко біля мене. Але мені, як завжди, подзвонили і все, пішов. Сьогодні я нарешті зремонтував двері. У нас є, встановили додаткові двері. Є вхідні в hallway, лобі, велике приміщення, і де ліфт. Ми поставили ще одні двері, коли сильний вітер, щоб воно не сквозило, не затягувало. І от одні з них були поломані, розвалювалися алюмінієві. Я замовив шпильку в шефа, він купив, я там обрізав, все закрутив. Отаке от. Трубу зремонтував, скловата. Не скловата, а мінеральна вата. Але воно все одно сипеться, все кусає, треба буде сходити в душик. Може, ще зараз встигну. 5:20. Ні, вже не встигну. Їсти не дуже хочеться, в обід я наївся і так спати хотів, що десь годинку тому прийшов ще кави попив з тортиком, сирничком. Одна із мешканок в офіс занесла, купила сирник, там пиріжки. Не пиріжки, а ці от теж такі от солодкі, солодощі, коротше, занесла. Тож я попив кави і їсти дуже не хочу. Але я собі поставив мівінку залити. Деколи хочеться мівінки, то собі от залив мівіну і от перекушу. До школи візьму грушку. Отакі от грушки повидавали величезні. Вони дуже, дуже смачні, соковиті. І отак вони були запаковані. Їх ще в мене досить. Тож візьму собі сьогодні до школи грушку. Вчора я взяв коктейль протеїновий, але це він не перетравився в мене. Я багато випив. І До вечора. Це забагато мені. Треба буде щось інакше. Нічого. Внормується графік. Заявочки були. Один мужик закрився на балконі. Він перше закрив замок, вийшов на балкон і захлопнув двері. Добре, що він вийшов з телефоном. <laughs> Інакше би прийшлося йому кричати. Да, ну, пішли йому відкрили. Інші були такі заявки, що там ресетнути фільтр в холодильнику. Не така собі роботка. Ми їм сказали, як ресетити, я їм показав, де фільтр вставляти, але кажу, ми їх не купляємо. Ви хочете, можете міняти фільтр, це або ні. Це просто нагадування. Ось такі от справи. Та що, не буду тягнути. Треба йти до школи. Сьогодні четвер, нарешті останній день школи, завтра п'ятниця онлайн. Окей, bye-bye.